Доброго ранку. Я трошки покажу вам цей Калгарі. Як покажу вам? Покажу собі, бо я перший раз тут також. О, і переключу камеру зараз на другу сторону, і ми подивимося на Калгарі зранку. Ще люди всі зараз проснулися і спішать на роботу. І так я гуляю по Калгарі. Зараз доходимо до світофору. О, ми бачимо, як воно виглядає тут. Все, місто як місто. Чимось нагадує мені чимось нагадує навіть цей Торонто. Даунтаун. А може й навіть ні. Я думаю, що Бостон мені нагадує більше. Тут такі оці переходи, це зимою все місто можна на вулицю не виходити, а ходити по таких переходах. От вони навкруги, зі всіх сторін, якщо дивитися, от з тої сторони теж такий перехід. Бо тут зимою може бути мінус 40, і щоб вберегтись від холода, можна гуляти на роботу, походити по всьому центру міста, не виходячи на вулицю навіть. Це ми йдемо по вулиці і дивимося, як воно зараз виглядає. Таке ранкове місто в центр Калгарі. І ще майже все закрито. Зараз у нас 8 година ранку. Якраз всі починають просипатися і бігти на роботу. Що тут ще вражає, клімат холодніший, тому що дерева у нас такі були тижні, не знаю, сьогодні 31 травня, а дерева тут, так сказати, би собі тільки що листя вилізли на них. От. Але багато таких ресторанчиків зараз літо, де можна на дворі щось перекусити, попити каву. Тут трошки такси, податки менші, і ціни дещо на багато речей дешевші, аніж в Онтаріо. В тому числі і бензин, і в ресторанах, і навіть алкоголь трошки дешевший. Може, того, що тут правлять консерватори, а не ліберали, як у нас в Онтаріо. І ще можна побачити такі мурали тут на вулицях в кутку. О. Оце ці переходи, оце вони з одного скайскрепера в другий.
Небо темне сьогодні. Трамвайчик тут ходить також є. Отакі вам мурали я приближаю, щоб показати. Тут є декілька таких на будинках намальовано непогано. Це такі трамваї, це вони бомбардір, це канадський трамвай. О, тут багато таких парків, отаких, значить, де можна посидіти. От я бачу, люди якісь сидять на лавках. О, тако воно. Так, переходимо ми вуличку ось. Значить, дивимося, як воно. Тут, о.
Калгарианская.
Ця ворона з Калгарі от полетіла, сіла на машину. І далі полетіла, на березу сіла. Пішли, пішли. О, оце ці переходи, це такі переходи тут вони мають значення. Заходимо зараз в готель, де ми зупинилися. О, це готель. Ну, суляти треба.
Door is out of service. Please do not enter.
Потрібно суляти трошки.
Door is out of service. Please do not enter.